Минулорічна рекордна кількість снігу показала, наскільки важлива злагоджена робота усіх профільних служб та відомств при надзвичайній події. Отож тактичні навчання були максимально наближені до реальних ситуацій. Так, наприклад, з імпровізованого снігового полону довелося визволяти вантажівку. Загалом до проведення тренувань були задіяні більше тисячі чоловік особового складу з різних підвідомчих структур – РЕМу, служби надзвичайних ситуацій, внутрішніх справ, Червоного Хреста та інших. Була проведена і перевірка техніки на готовність. Зокрема, ось цей шляхопрокладач, що залишився в арсеналі служби надзвичайних ситуацій ще з радянських часів, минулого року розчистив п'ятсот кілометрів автошляхів області.
Така техніка – це шляхопрокладач БАТ-М. Він предназначений для прокладання колонних шляхів, розгородження лісових завалів, також прокладання шляху при снігових заметах. Ця техніка стоїть на озброєнні ще за часів Радянського Союзу шістдесятих років.
Крім лісосмуг обабіч дороги, ще одним пасивним снігозахистом є так звані снігозатримуючі щити.
Ми ці щити встановлюємо на тих снігозаносимих ділянках доріг, і сніг не вони не допускають сніг до проїзної частини доріг. Тобто сніг затримується на полі, який дає двойний це, не чистим дорогу і є врожайність.
Такі повномасштабні навчання допомагають наочно показати всі недопрацювання та негайно усунути недоліки.
Вся техніка, яка є в районах, практично згідно планів взаємодії, вона на сьогоднішній день готова, але ми перевірили, яким чином і за який час можна було б її вивести сьогодні от на цю, будемо так казати, небезпечну ділянку, яка, як зима показала, от саме от сюди, на цю, між, на стиках між двома районами, Чемеровецьким і Городоцьким.
Подібні придорожні пункти та арсенал техніки за необхідності у зимовий період розташують у семи напрямках Хмельниччини. По районах вже зараз сформовані недоторканні запаси палива у талонах. Крім шляхів державного та обласного значення, на органи місцевого самоврядування покладені обов'язки щодо заключення договорів із власниками фермерських господарств. Адже часто буває так, що договір укладений, та в зимовий період техніки на селі не знайдеш.
На сьогоднішній день я хочу сказати, що наша область готова до зими на дев'яносто відсотків, десять відсотків треба ще буде допрацювати. Я думаю, що ці питання будуть усунуті. Сьогодні було, побачили ми ті проблеми, які є на рівні кожного населеного пункту, тому найближчим часом знову буде засідання нашої комісії, і ми повністю відпрацюємо вже до кінця, щоб усунути всі, все те, що ми побачили, і мати можливість без всяких проблем, без надзвичайних подій провести нашу зимову кампанію.
Тож попрацювати є над чим. Упущені недопрацювання у зимовий час можуть перетворитися на великі проблеми.